Четверта лекція тканини м'язова нервова. Пересування людини у навколишньому середовищі та життєво необхідні рухові процеси всередині організму здійснюються завдяки здатності спеціальних тканин скорочуватись. Така здатність властива м'язовій тканині, яка поділяється на непосмуговану, гладеньку, посмуговану скелетну, посмуговану серцеву м'язові тканини. Непосмугована м'язова тканина має клітинну будову. Її клітину називають міоцитом. Міоцит має веретеноподібну форму з загостреними кінцями. У ньому є ядро, цитоплазма, органоїди, оболонка та спеціальні органоїди міофібрили. Непосмугована м'язова тканина скорочується повільно і здатна довгий час перебувати у стані скорочення, не підкорюється волі людини, входить до складу стінок внутрішніх органів, кровоносних судин, шкіри. Посмугована м'язова тканина не має клітинної будови, а утворена за типом симпласта, тобто складається з м'язових волокон, які об'єднуються в м'язові пучки. У волокні розрізняють оболонку, цитоплазму, в якій розташована велика кількість ядер та розміщені вздовж волокна міофібрили. Посмугована м'язова тканина утворює скелетні м'язи, її діяльність підкорюється волі людини, скорочення швидкі та міцні. Такий тип скорочення називається тетанічним. Серцева посмугована м'язова тканина складається з серцевих міоцитів, кардіоміоцитів. У центрі кардіоміоциту розташоване одне ядро, а по периферії концентруються пучки міофібрил. Клітини лежать ланцюжком і утворюють м'язове волокно. Диски ділять м'язові волокна на окремі волокна – симпласти, що сприяють відносній незалежності кардіоміоцитів. Це дуже важлива особливість серцевої тканини, яка дає їй змогу протягом усього життя організму безперервно скорочуватись. Нервова тканина. Нервова тканина є основним компонентом нервової системи. Вона складається з нервових клітин і клітин нейроглії. Нейроглія органічно пов'язана з нервовими клітинами і виконує трофічну, секреторну, захисну функції стосовно нервових клітин, нейронів.
Нервові клітини нейрони мають розміри від чотирьох до ста тридцяти мікрометрів, різної, найчастіше зірчастої, форми. Розмір відростків нервових клітин становить від декількох мікрон до одного-півтора метрів. Нервова тканина більш диференційована, її основною властивістю є здатність сприймати подразнення, перетворювати його на збудження, нервовий імпульс, та передавати його в нервові центри. Завдяки цим властивостям нервова тканина регулює діяльність інших органів, тканин, систем органів та здійснює їхній зв'язок з навколишнім середовищем. Нервова клітина складається з тіла та відростків. У тілі є ядро з двома-трьома ядерцями, цитоплазма, яка називається нейроплазмою, оболонка неврілемма, спеціальні органоїди, нейрофібрили. За кількістю відростків розрізняють уніполярні – один відросток, біполярні – два відростки, мультиполярні – багато відростків, нейрони. Серед відростків виділяють аксон та дендрити. Кожний нейрон має тільки один аксон. Це довгий, нерідко розгалужений виріст цитоплазми, структурно і функціонально пристосований для проведення імпульсів від тіла клітини. Дендрити значно коротші і починаються на тілі нейрона, а потім звужуються. На відстані від тіла нервової клітини дендрити розгалужуються. Функція дендритів полягає в проведенні нервового збудження в напрямку до тіла нейрона. Дендритів в кожній нервовій клітині може бути від двох до двохсот.
Аудіокурс лекцій для незрячих і слабозорих студентів медичних коледжів України виготовлений Львівським обласним осередком Всеукраїнської громадської організації «Українська спілка інвалідів» УСІ при фінансовій підтримці благодійного фонду Ріната Ахметова «Розвиток України». Лекції розроблені та озвучені викладачами Львівського державного медичного коледжу імені Андрея Крупінського. Автор проекту Оксана Потимко. Львів, дві тисячі чотирнадцятий рік.